Вітаю все, вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. Я думав, про що б таке цікаве розповісти. І, в принципі, є тема, яка дуже доцільна у будь-який час. Е, наприклад, якщо виявляється ситуація, коли вам треба кудись зібрати документи, вам можуть надати список таких документів, що треба зібрати, для чого, куди і як. Будь ласка, витратьте п'ять або десять хвилин, щоб знайти інформацію, що це за документи, для чого вони треба і що там має бути. На прикладі, для оформлення, оформлення дитини в е, лікарню Охматдит, Ен Де Ес Ел Охматдит, не поліклініка, а саме лікарня, необхідна довідка про епідеміологічне оточення. Скорочено епідемоточення. Там має бути інформація про те, що дитина останній двадцять один день або останні три тижні не контактувала з інфікованими хворими. Будь ласка, перевірте цю інформацію, чи є вона у вашій довідці. Якщо цієї інформації немає, попросіть лікаря або її дописати, або роздрукувати довідку, де ця інформація буде одразу прописана. Також важливе зауваження. Якщо ваші довідки, якщо ваші документи будуть на іноземній мові, ці документи або ці довідки не будуть ліквідними. Росіянська мова, вона є іноземною на території нашої святої України. Тому, будь ласка, я вас ну дуже прошу, почніть думати головою, перевіряйте документи. Бо якщо навіть ви візьмете сто гривень і домалюєте там п'ятірочку, це не буде п'ятсот гривень, це буде понівечена купюра в сто гривень. Тому, будь ласка, перевірте інформацію, перевірте необхідні документи. Уточніть, чи треба ще якісь документи робити для госпіталізації. Слава Україні! Слава Одіну! Слава Зе Се У! Бережіть себе, шановні!